Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку. І спочатку хотів я вам розповісти причини купівлі Stellar Blade, а потім подумав і розповім я вам краще, чому вона така успішна, бо колишні проекти студії телефонні дрочильні, а тут дабл А проект ще й з таким успіхом.
What's wrong?
І діло тут не в головному персонажі Єва. Напіздюнькав, діло в ній, і не так як в персонажі, як вона була об'єктом для розкрутки проекту.
From here on, you have to stay alert, Eve.
І це відігравало більш ніж половину піару. Я думаю, сі і о компанії навмисно вів таку кампанію піару, бо розумів, що це працює, тож давайте по порядку. Що це взагалі за Stellar Blade?
Чего, блять?
Це пригодницький бойовик від третьої особи з елементами рольової гри і а-ля соло слешер боями, розроблений Shift Up для пі ес п'ять у дві тисячі двадцять четвертому році і виданий в дві тисячі двадцять п'ятому році на П К. Дії відбуваються в постапокаліптичному світі, де людство було відпиздене так званими найтібами, і ми, в лиці головного героя Єви, члена сьомого десантного загону, яка спустилася з космічної колонії, повернемося до теми відео. Один з фактів піару гри було нинішня тенденція на інклюзивність, боротьбу з надмірною сексуалізацією жіночого тіла та недосяжними стандартами краси і загравання з чоловічою аудиторією. Ну ви зрозуміли, про кого вони, мамкіні пітонодави. Хоча компанія Shift Up поступила максимально хитро, взявши за основу модель персонажа корейську інфлюенсерку Ші Джен Еон. Шах і мат про недосяжну фігуру, і там ще більше підгоріло у багатьох журналістів. Для прикладу, журналіст за ай джі ен France прокоментував зовнішність Єви так: створена кимось, хто не бачив жінку вживу. Це він про заміжнього директора гри, і вже відомо те, що все робилося з живої моделі. Тож риторика компанії була така: ми зробили з живої людини, а решта вас їбати немає. Наша гра, що хочемо, то робимо. Не подобається, не купуйте. Хоча варто зауважити, що після релізу були цензурні виправлення. Якщо знайду скріни, то покажу. Другий вдалий вибір – це схожість з популярною франшизою Nier Automata. До речі, ось це тобі, головний персонаж гри. Та додавання Souls-like механік. Багато рецензентів це відмічають, і ось стаття з Вікі.
Looks like this used to be a library.
Тож це теж заманило аудиторію фанатів з цих ігор.
Are these boxes displayed on the wall storage devices?
Додам ще від себе: рівність між людьми, пропаганда більш реалістичних речей – це має бути в реальному житті, а не в світі творчості. Ми, як гравці, читачі та інші, приходимо в цей світ за емоціями, які ми не можемо отримати в реальному житті. Побачити той світ, який не існує і ніколи не буде існувати. Творці мають мати повну свободу дій, так як надмірний контроль призводить до випуску таких провалів, як Конкорд і ще якась фігня про вампірів була. В контексті Stellar Blade ми бачимо приклад, що поєднання дуже сміливих рішень в дизайні персонажів з цікавим ігроладом має успіх. Бо, блін, всіляко вісімнадцять плюс шлака вистачає, але хто його грає, тим паче купує, це дійсно марна трата грошей. І критика суспільства не має тут сенсу, хоча варто зауважити, сюжет і квести слабуваті, та й діалоги шаблонні, що є мінусом.
The crack is quite deep.
До всього гра має віковий рейтинг, то краще дивіться, що грають ваші діти.
It's going to be difficult to pass.
А вісімнадцять плюс то вже не діти.
We'll have to go
Тож висновок буде такий: якби гра мала ніякий ігролад і нецікавий світ, то навіть повністю оголена Єва не привела б до успіху гри. Тож грайте то, що подобається, але не забувайте, що реальний світ жорстокий. Тож вам всім добра, а з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!